Хотів би разом з вами прославити нашого Господа, бо Він достойний слави. Слава нашому Господу! Він продовжив наше життя і дав нам милість бути сьогодні в домі молитви. Є ті, які принесли дітей на молитву, є батьки. Хто є, дайте про себе знати, щоб ми могли б бачити вас. Є, є. Будемо сьогодні роздумувати над Божим Словом, і так більше до батьків буде сказане слово, знаєте, або те, що Біблія говорить про відносини і про ту відповідальність, яку батьки мають за своїх дітей. Нам приємно дивитися, коли до церкви приходять батьки з дітьми, коли в церкві є діти, коли вони нам навіть заважають, це приємно. Коли вони не завжди і не так часто, і не постійно заважають. Бо якщо так, то треба трошки якби відрегулювати це, але коли вони, діти є в церкві, це дуже добре. Тому що комуністична система, вона якраз забороняла дітей, атеїстична система, вона якраз працювала над тим, щоб діти не були в церкві. І за це наші батьки платили велику ціну для того, щоб нас водити до церкви. Ховали, брали за руки, вели, платили штрафи. Ви знаєте, що на дітей це майбутнє. Ми розуміємо, що діти – це майбутнє країни, майбутнє церкви. Ми сьогодні, коли говоримо про школу, яка в церкві, і хочемо, щоб загальноосвітня школа, початково вона була при церкві, коли в нашій країні це дозволяється робити. Ви знаєте, це так, так важливо, щоб була б така церковна школа. І ми бачимо, що війна зробила свою роботу. Так багато багатодітних сімей повиїжджало, і в нас ті, що мали ходити в школу, їх зараз немає. Їх зараз немає. Але якщо у вас є ті, які хотіли війти в школу, в перший, в другий клас, ви можете їх привести і направити до церкви, щоб вони могли б навчатися при церкві, в школі, початковій школі. Через те хай Господь благословить нас. І сьогодні для батьків, які мають дітей в такі непрості часи, хотіли б ми молитися за них, підтримати їх, знаєте, і бути завжди їм таким е, добрим мотиватором, щоб вони не, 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 не сумували, щоб вони не е, відчай не падали. Е, я пам'ятаю одну сім'ю, коли я вінчав, і ми стояли під таким, це було вінчання, перше моє вінчання на природі, на вулиці. Я багато декого вінчав в різних місцях, то в парку, то десь в частному, в різних місцях. Ну, я більш такий, знаєте, більш консервативний такий, я хотів би, щоб вінчалися в церкві. Це краще. В домі молитви, при церкві, це було б непогано. Але зараз такий час, коли можна скрізь, є можливість, є воля, є свобода. От, і я пам'ятаю перше вінчання на природі, це бо тісно було, не було приміщення такого доброго. Ми сказали, ну слухайте, давайте на природі повінчаємося. І там був такий великий клен. Великий клен, який стовбур був такий, знаєте, я не знаю, скільки йому років. І буквально два метри від землі цей основний стовбур розділявся на досить багато таких сильних, потужних віток. Віття було таке сильне, потужне. І ви знаєте, я собі так думав, ну оця сім'я має бути та, як цей клен. Знаєте, батьки поєднані, а потім від них будуть віття відходити. І ви знаєте, я, я коли приходжу і дивлюся, у них вже восьмеро, то я не знаю, скільки там на тому клені віток було, але це клен потужний. Хоча тяжко, хоча не просто. І особливо жінкам, коли багато дітей народжується, це не просто мамам, не просто. Але це має бути посвята вже. Коли людина посвячує себе для цього, тоді і навіть тяжко, але ти славиш Бога, ти маєш велику відповідальність, ти розумієш, що Бог благословляє. І велика сім'я – це було благословіння, це було благословіння. Я не знаю, як зараз, але колись це було благословіння. І блажена людина, яка наповнить колчан, тобто той місце, де стріли збирають, такими синами, дочками. Ця людина, вона може е, говорити з ворогами при брамах. Може говорити. І різні, знаю, великі сім'ї, коли яка трапляється біда або якісь потрібно справу якусь зробити. Ви знаєте, коли дружня, гарна сім'я, там проблем немає. Я пам'ятаю, потрібно будинка будувати, потрібно щось робити. І я це використовував в своєму житті, знаєте, коли мені потрібна була допомога, я звертався в першу чергу до своїх. До своїх. І добре, що в мене були брати, були сестри, були брати, були друзі, і вони могли допомагати. Коли мене кликали, я йшов їм допомагати, знаєте, і це було такі взаєм, взаємні е, е, допомога одне одному, і Ти залишаєшся з такими прекрасними почуттями в своєму серці, згадками про цю допомогу і що Господь через цих людей тебе благословив. І ось я хотів би текст Слова Божого взяти сьогодні і говорити на таку тему, щоб твоє насіння було б сильним. Щоб твоє насіння було б сильним. Знаєте, що дуже важливо, коли ми сіємо щось, щоб насіння було б сильним. І воно має бути здоровим. Коли моя дружина часник садять чи сіють? От. Ну, є ще і сіють. Бо часник має і насіння двох порядків таких, знаєте, двох порядків насіння. І от коли моя дружина сі... садить часник, а не сіє, а садить часник, то вона підбирає здорове насіння. Посаджене уже хворе насіння, воно приносить хворий плід. І ось якраз хотів би говорити про те, як благословляли колись, і сьогодні хай це благословіння і в нас в церкві, воно так хай буде. Коли ми бачимо батьків молодих, які мають дітей, що ми казали, хай ваше насіння, воно буде сильним і святим. І це дуже важливо, брати і сестри, воно, ми можемо не бачити, як ці слова вони будуть діяти в житті наших братів і сестер, але вони будуть діяти. Чому? Тому що на основі Божого Слова ми читаємо книга Рут, четвертий розділ, одинадцятий вірш. «І сказав весь народ, що був біля брами, і старішини, ми тому свідки, нехай Господь вчинить із жінкою, котра вступає до твого дому, як з Рахилю і як з Лілією, які обидві збудували дім Ізраїля. Нехай багатство є в Єфраті, і нехай славиться в Віфлеємі ім'я твоє. Із насіння, що його дасть тобі Господь, від цієї молодої жінки нехай стане дім твій, як дім Переза, якого народила Тамара Юді. І взяв до себе Бооз Рут, і вона стала його дружиною, і війшов він до неї, і Господь дав, що вона завагітніла і народила сина. І говорили жінки до Ноєміні: слава Господу, що він не покинув тебе без нащадка, а ім'я його буде славне в Ізраїлі. Він буде тобі втіхою і дбатиме про тебе на старості літ, бо його народила твоя невістка, яка любить тебе, яка для тебе ліпша за сімох синів. І взяла Ноємінь дитятко, і носила його на руках своїх, і стала йому за няню.
Сусіди ж дали йому ім'я і сказали: ось народила, народилася дитина для Ноєміні. І дали йому імення Овед. І він батько Єсея, батька Давидового. Ось такий коротенький опис історії, який записаний в цьому тексті Божого Слова. Я думаю, що ви всі читали книгу Рут. Я, не чит... я, я можливо, не, не, коли я б казав, ви всі читали книгу Левит, то я б сумнівався б, що всі могли прочитати книгу Левит. Але коли ви говорю про книгу Рут, то книгу Рут мали прочитати всі, там чотири розділи всього-навсього. І ось закінчення цієї книги говориться про таку історію цієї сім'ї і той родовід, і те насіння, яке було благословлене, благословене в Ізраїлі, коли благословляли весь народ, старейшини, жінки, вони благословляли. І ось ця Ноємінь, знаєте, ну і так коротенько скажу про те, що, бачите, яка праця бабушок. От яка праця бабушок? Вона взяла і нянчила внука. Це робота бабушек. Нянчити внуків. І ось Ноємінь, вона стала за няньку для е, свого внука. І все ж таки, вертаючись до того, що робив Вооз. Він розумів, він був знатною людиною, поважною людиною в Ізраїлі. І ось коли Ноємінь повернулася своєю невісткою, то е, стало питання, і е, ну, е, її, якраз Ноємінь направляла Рут для того, щоб познайомити з її родичем. Познайомити з її родичем. Тому що е, в неї не залишилося нікого. Вона розуміла, що вона помре, невістка її помре, і в неї не буде абсолютно ніякого продовження його, її роду. І цим цінувалося в Ізраїлі якраз. І е, коли вона задумалася над тим, коли вона молилася про це, Господь давав їй гарні думки, Він направляв її. І ось ми бачимо, так сталося, коли два родичі, які перший мав забрати Рут, він відмовився і мав забрати тоді її Вооз. І ось цей чоловік, він, він, він був е, чоловіком, який богобійним чоловіком був. Він розумів, він дотримувався всіх законів, всіх правил, які були в, в народі. І по закону він хотів поступити правильно. Коли він вирішив питання, що він бере в жінку ось цю е, Рут, то ми бачимо, як люди благословляли їх. Як люди благословляли їх. Я вчора був на шлюбі і давав наставлення коротеньке для молодих. І коли перед шлюбом я завжди говорю для батьків. Батьки, ви сьогодні дайте своїм дітям те, що пригодиться для їх все їхнє життя.
на все їхнє життя, це ваше слово благословіння. Благословіть так своїх дітей, щоб вони це запам'ятали, щоб воно вкарбувалося в їхньому серці, щоб вони взяли б це, знаєте, як велике благословіння для себе, і воно спрацювало в їхньому житті. Мені деколи буває сумно, знаєте, коли я слухаю, як батьки моляться за своїх дітей на весіллі, коли вони не можуть зв'язати два слова, коли вони не можуть, але можуть сказати: будьте щасливими, хай вас буде достаток, хай Бог береже вас, хай Він буде на всіх ваших дорогах, хай Він наповнить ваш дім всяким небесним благословінням. Це ж так просто говорити такі речі. Це ж, це ж не просто десь мільйон треба достати, щоб дати. Язик, рот відкрий і просто приготуй своє серце для того, щоб благословити своїх дітей. Бо від того благословіння залежить їхнє майбутнє. Від того, що ти скажеш, воно буде працювати в їхньому житті. І це так важливо є, щоб ми могли бути наповнені цим, щоб ми могли б сказати це. І я говорив батькам: батьки, будь ласка, все інше будете, про все інше будете молитися кожного дня і іншим разом. Зараз перед вами ваші діти. Дайте їм ваше благословіння. Благословіть ваших дітей. Так, вони могли б бути десь непослушні, вони були б десь, вам, можливо, причиняли багато е, якихось переживань у житті. Але зараз відповідальний момент. Забудьте про це все. Дайте благословіння своїм дітям, щоб ваше насіння, воно було б сильним, щоб ваше насіння було б благословенним. І ось ці люди, вони це розуміли, вони цінували цим. І от подивіться, як Ізраїль був розпорошений, скільки раз Ізраїль розпорошений був е, по цілому світу. Скільки раз загарбники приходили, скільки раз знищили. Читайте книгу суддів тільки, скільки разів ці навали приходили на їхню землю. Ви знаєте, що і, ну, держава Ізраїль не так в минулому давно була відновлена, але навіть, навіть не було державності в Ізраїля. Але цей народ є. Цей народ існує, бо цей народ Божий народ. Слава нашому Господу! І ви знаєте, що е, він називається іменем Господнім. Може, не всі, хто називається ізраїльтянином, він являється і ну, тим, але все ж таки ми говоримо про загальні речі.
Що Бог пильнує про своє слово, про свій вибраний народ. І Він дав цьому народу благословіння. Як благословляти своїх дітей, як пильнувати за своєю родиною. Ми не знаємо, знаєте, коли наша історія пишеться, ми не пишемо своєї історії. Але я дякую Богу за те, що Господь торкнувся колись мого діда, і він прийшов до Господа, він став віруючий. І я дякую Богу за те, що мій тато, будучи в сім'ї дев'ять дітей, ви знаєте, серед, серед тих всіх е, синів, які мав мій дідо, тільки двоє стало віруючими. Це мій тато, і я щасливий, що я не народився не в невіруючій сім'ї, а в віруючій сім'ї. І я щасливий. Ви знаєте, і, і я дякую Богу, що мій тато так само, він був в церкві, він був віруючий. Я, я щасливий, що мої діти сьогодні всі з Господом. Я щасливий. Я хотів би, щоб внуки мої були з Господом і правнуки були з Господом. Я хотів би, щоб насіння, воно було б сильним. А сильним насіння може зробити Господь. Значущим насіння може зробити Господь. Маленьке може бути насіння, але воно може бути зробити велику справу. Велику справу. І хай Господь благословить нас, щоб ми могли б налаштовувати сьогодні, коли ми будемо благословляти в Домі Божому ці дві сім'ї, які є, я не знаю, дві чи три в нас буде сім'ї, ми будемо їх благословляти, ми хочемо, щоб їхнє насіння було, було б сильним. Нехай Господь вчинить із жінкою, котра вступає до твого дому, як з Рахилю і з Лією. Він говорить про те, що це започаткування цього, цього дому Якова, це розмноження ось того насіння, яке Господь сказав для Авраама, що нащадкам твоїм я дам цю землю, і вони будуть як пісок на морі і зорі на небі. Дивитися на одного тільки ось цього синочка, який в старості років народився, і мати таке обітування для Авраама, це мати сильну віру. Він, можливо, це все не побачив, але ми пройшла історія, і ми знаємо, що так воно є. Мільйони людей від одного чоловіка наповняють землю. Нащадки Авраама. І більш того, більше мільйони і мільйони нащадків по вірі, тому що є насіння, яке прийшло з неба, яке сьогодні торкається сердець багатьох, які були мертвими, але стають живими. Це те, що може бути через Ісуса Христа.
Через Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов для того, щоб примирити земне і небесне. І сьогодні, віруючи в Сина Божого, ти можеш називатися дитям Божим. І всі благословіння, які є в Ісусі Христі, ми можемо мати сьогодні. Можете сказати амінь. Приймайте їх, брати і сестри. Приймайте ці благословіння, які в Ісусі Христі. Приймайте їх, тому що вони даровані сьогодні для нас, для церкви Його. Ці благословіння даровані. Ми маємо користуватися, ми маємо жити ними. Ми маємо розповсюджувати їх. І хай Господь благословить всіх вас. І ось, а з насіння, що його дасть тобі Господь, від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім Переза, якого народила Тамара Юді. Я не можу до кінця сказати, чому ось так вони благословляли, але ви можете сказати, я знаю ось цей дім, я знаю ось цих людей, хай твій дім буде так, як ось це. Можливо, це твій тато, мама, можливо, це дід і бабушка твоя. Хай будуть такі, якщо ти розумієш, що вони жили свято, що їх Бог благословив, що вони були, знаєте, не просто так, знаєте, жили, аби прожити. Вони мали ціль в своєму житті. Вони жили і життям насолоджувалися. Їхнє життя, воно пахощі розповсюджувало кром них. Вони в мирі були з сусідами, вони в мирі були із своїми родичами, вони в мирі були із навіть і вороги примирялися з ними, коли вони були з Богом. І ці люди, вони достойні подражання, і кажуть, хай буде насіння твоє та якось цих людей. Хай буде сильний твій дім. Ми сьогодні хотіли благословити ці сім'ї, які народжують сьогодні в непростий час дітей. Утворюються сім'ї, життя продовжується на землі. І хотілося б для молодих людей, які створюють сім'ї, побажати для них, щоб вони могли б давати сильне насіння, святе, те, що буде в майбутньому змінювати країну, те, що буде змінювати міста і села, те, що буде змінювати те оточення, де будуть жити наші діти, вони будуть змінювати те все, тому що вони будуть сильним Божим насінням. Божий Дух буде на них. Присутність Божа хай буде на наших дітях, внуках. Хай благодать Божа вона буде на них, що вони могли б дивитися в майбутнє <clears throat> з надією, з такою силою. Ми розуміємо, що непрості ми часи живемо. Коли ми дивимося на ті обставини, коли ми дивимося на ті обставини, як сьогодні ворог краде насіння, як сьогодні ворог краде насіння, скільки сьогодні абортів роблять, скільки сьогодні людей, знаєте, не хочуть мати дітей, і скільки сьогодні людей украдено в Україні, скільки сьогодні вивезено дітей з України, це тисячі. Але хай, я б так сказав би, хай насіння українців буде сильним. Хай воно буде по всьому світі розкидане, але воно дасть ріст. І де б ти не був би, будь тим, ким ти маєш бути. І плюс до того, як сказав би, знаєте, і переважно, знаєте, наголос хотів би сказати, якщо ти виріс в християнській сім'ї, якщо твої батьки християни, якщо ти до церкви ходиш, то куди б тебе доля не закинула б? Будь дитям Божим. Можливо, в паспорті тебе не буде написано, що ти будеш українець. І тобі ніхто не напише в твій паспорт, що ти є християнин і дитя Боже, але ти будь ним. Від цієї суті залежить твоє майбутнє. Від цієї суті залежить майбутнє тих, хто оточує тебе. І тому цей чоловік отримав велике благословіння. Я читаю це так Слово Божого, як його благословили. І я згадую, як мене батьки мої благословляли. Я згадую тих людей, які благословіння посилали в моє життя. Це були словесні, це, можливо, навіть були якісь матеріальні блага, але вони посилали в моє життя благословіння. Я згадую тих всіх людей. Вони були великим благословінням в моєму житті. Були люди, які були благословінням духовним для мого життя. Вони були прикладом. Вони давали настанову для мене. Вони благословляли мене для того, щоб я міг служити і бути служителем. Це велике, я згадую про це. І воно працює в моєму житті. Ви знаєте, коли те, що записували на нашому весіллі, десь касети ще були, знаєте, це ленточні касети такі, щось записували. Я навіть не знаю, де воно є. Але я пам'ятаю молитви моїх батьків. Я пам'ятаю це. І сьогодні, коли батьки приносять до церкви дітей, То благословіть своїх дітей. Служителя будуть благословляти ваших дітей. Ви знайдіть найкращі слова для своїх дітей. Це, це є публічне таке приношення перед лицем Господнім і посвячення своїх дітей для Господа, щоб я і дім мій служили Богові. Я не хочу просто, щоб мої діти, вони були багаті, достатку, в мирі. І що. Я хочу, щоб мої діти, вони були б спасеними, вони були б Божими дітьми. Вони, можливо, не можуть, не, не зможуть мати якісь достатків великих, можливо, не зможуть мати те, що люди цього світу хочуть досягнути. Але коли вони будуть з Богом, вони будуть мати благословіння завжди від Бога. Вони будуть мати силу, звідки черпати її для цієї земної, для цього земного життя. І це так важливо є, брати і сестри. Цей чоловік, він отримував це благословіння. І в людей було розположення для того, щоб це робити. Знаєте чому? Бо цей чоловік, він не просто був чоловік, він відомий був чоловік. Його знали його життя. Знали життя. Цей чоловік жив правильним життям. І от сьогодні, коли ми знаємо тих людей, які добрі, які, яких ми знаємо, які приємні, нам хочеться благословляти. Ну, а коли нам хтось зло зробив? Ну, можна благословляти тих, які нам не подобаються, можна благословляти тих, які нам шкоду роблять. Можна благословляти чи ні? Нужно даже. А чого нужно? Чого нужно? Що вони зла не робили, правда? Що вони перестали б це робити. Ми покликані для того, щоб благословляти. Ми покликані не проклинати, а благословляти. Навіть тих, хто робить нам зло, щоб вони перестали б робити зло. Не просто, щоб вони були б знищені, але щоб їхнє мишлення помінялося, щоб вони помінялися, щоб Дух Божий торкнувся їх, і вони стали б іншими людьми. І тому ми сьогодні будемо благословляти цих батьків, дітей їхніх. Церква, це є ми покликані. Хай при цих брамах небесних сьогодні стоїть невіста Господа Ісуса Христа, церква, яка благословляє тих, хто приносить своїх дітей. І ми скажемо, хай насіння ваше буде сильним і святим.